У серпні цього року редакція ем бе перевірила стан сховищ та укриттів у Чернівцях, які вважаються непридатними, але на них виділялись сотні тисяч гривень міського бюджету. Що ж ми побачили? Розкидані матраци, підтоплені приміщення і відсутність світла. Навіть натрапили на сховище привид, яке по факту мало б знаходитись за адресою Кишинівська, шість, однак тоді ми так його не знайшли. Тобто гроші витратили, але укриття все одно залишається непридатним для використання. Тепер трохи про статистику. Загалом на балансі Чернівецької міської ради перебувають чотирнадцять сховищ та двісті десять укриттів. За чотири роки на ремонт усіх захисних споруд у місті виділили майже сорок сім мільйонів гривень. У дві тисячі двадцять другому році на це було витрачено десять мільйонів, у двадцять третьому – дванадцять, а у дві тисячі двадцять четвертому – сімнадцять мільйонів. Зазначимо, що у дві тисячі двадцять п'ятому році ці суми різко зменшились і на укриття виділили трошки більше, ніж шість мільйонів. Для порівняння, цього ж року на ремонт частини доріжок у Центральному парку виділили тринадцять мільйонів гривень. Минуло два місяці, тому редакція ем бе знову повернулась до цієї теми і перевірила, у якому стані сховища перебувають. Скажіть, будь ласка, а через, а через два місяці, от минуло два місяці, хоча б тут хтось був?
З чим і як, все. Ніхто не приходив, ніхто, ніхто. Світла нема. Ми скільки електрика викликали з нашого міста буде всього нашого, не прийшов. Е, один раз е, ледь докликали сантехніка з третьої попитки, вже там знову, напевно, треба викликати. Там темно, світла нема, везде вся грязь, нічого нема. Що, що ми тут будемо ходити?
Перше укриття, яке ми відвідали, знаходиться на Штейнберга, двадцять три. Тому тут принаймні вмикалось світло. Наступне сховище на Лук'яна Кобилиці, сто двадцять два. Двері як були вибиті два місяці тому, так і зараз лежать на підлозі.
Тоді у серпні заступник міського голови Ігор Крохмаль запевнив, що питання вивчають.
Мало би бути вода, освітлення.
Так, так, освітлення, вода.
Да.
Е, Там не було дверей, що ми дали в штангу реально тоді. Оце найважливіше.
Угу.
Е, Там було комунікації і там е, була побілка, косметика.
Угу. Ну, але цього всього нічого там нема.
Ну, що мається на увазі? Немає.
Ні води, ні світла, ні побілки, ні.
Побілка є.
А чого немає?
Ну, побілка, по-моєму,
Побілка.
А чого немає?
лише.
Та не може бути такого. Що немає обладнання самого чи що?
Ну, зараз ми будемо дивитися.
Ну добре, дивіться департамент, але воно не може бути такого. Я, ну, я не бачу, правда, мене акта не підписували нічого.
Угу.
Але зараз розберуся тоді.
Хорошо. А ну, піднімай, піднімай це питання, будь ласка, давай.
Ну, не, не було чогось Давайте, добре, домовимося.
Угу.
Бо яка думка, ну, моя? Ну, в залежності, яке укриття, тобто то є укриття в хорошому стані, є, є люди, які з, з, зорганізувалися і привели в порядок, і є укриття, допомагає місто, тобто різне. Тобто, то десь воно в хорошому стані, а десь є воно в занедбаному. Я вже говорив, що в зв'язку з тим, що довгий час воно не використовувалося, воно було відкрите, по, по, воно находили бо, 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 бомжі, все знищили. Тобто, ну, по, поточний ремонт відбувається практично це, це кожен місяць.
Редакція ем бе звернулась до Чернівецької обласної прокуратури із запитом, чи не вбачає прокуратура порушення у виділенні коштів на ремонт захисних споруд на вулицях Штейнберга, двадцять три і Лук'яна Кобилиці, сто двадцять два та їх подальшому утриманні.
Обласною прокуратурою розглянуто ваш інформаційний запит щодо утримання захисних споруд в місті Чернівці. Одночасно повідомляю, що окружною прокуратурою міста Чернівці тринадцятого одинадцятого дві тисячі двадцять п'ятого розпочато досудове розслідування. За вказаними у вашому зверненні фактами можливої розтрати та привласнення бюджетних коштів у великих розмірах упродовж дві тисячі двадцять третього – дві тисячі двадцять п'ятого років під час проведення робіт із ремонту укриттів на території міста Чернівці, на даний час розслідування триває.